Кума, кума, кума.
Ба-ба-ба, кума, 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 Ішов я раз по межі, по межі терени, і здибав я дівчину, що несла пироги.
кума, кума, кум. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Ба-ба-ба, Дівчино ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
кума, кума, кум. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що він її кохає і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі мрії й сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. І як любо діждати щасливої пори, дівча його цілує,
а він їсть пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги.
Ба-ба-ба, кума, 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 кума,
кума, кума, та раптом із-за лісу взялися вороги. Козак із переляку
сховався
в бур'яни. Ой, чули, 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 ой, чули, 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 чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни, а то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, взяли собі дівчину і сиром пироги.
Ба-ба,
кума, кума, кума. Козак гірко заплакав.
Ой, кляті вороги!
Беріть собі дівчину,
віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви. Беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги. Ба-ба-ба-ба.
Ось так.